Це реальний сценарій, але це не перший етап. На першому етапі мова йде про проголошення, проголошення зниження інтенсивності бойових дій, ну, умовно кажучи, перемир'я. На це всі країни, які в цьому залучені, вони говорять, ну це, мабуть, буде непоганим в тій чи іншій формі припинити, припинити нанесення, наприклад, авіаційних ударів взаємно. Тут може бути, але все, що далі, воно відкладено на великий час достатньо. Після перемир'я мають відбутись політичні зміни. Іноді говорять, що там мова йде, Сполучені Штати начебто піднімають питання, що зміни мають відбутись не тільки в Україні політичні, але й в Росії. І тоді от нові, нові переговорники почнуть переговори, і там вже будуть між собою, не чіпаючи Сполучені Штати або інші країни, з'ясовувати, кому які території належать. Інша справа, що Росія прямо зараз вона хоче, хоче таких умов, що вони публічно це говорять, різні спікери, ну не особисто Путін, але всі говорять, що ніякої зупинки бойових дій, поки не буде таких міцних гарантій того, що ну, Україна потрапить під російський протекторат і визнає всі територіальні, всі захоплення території визнає як, як російське. Їм вони ставлять це вже, намагаються поставити як передумову. Сполучені Штати, схоже, не так на це бачать, ну, але загалом те, що ви процитували, вони хочуть побачити, наскільки українське керівництво схильно до миру. Тут саме про це, якісь слова, якісь зобов'язання, якісь декларації того, що Україна серйозно буде розглядати питання території, якщо, якщо Росія погодиться на припинення бойових дій.